Шановні телеглядачі, у сьогоднішній програмі бере участь кандидат у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер дев'яносто вісім Київської області Чередніченко Юрій Анатолійович. Я вас вітаю, Юрій Анатолійовичу. Юрій Анатолійовичу, завершується практично на фіналі передвиборча кампанія. За цей час вам, оскільки я знаю, багато вдалося провести зустрічей, поспілкуватися з людьми. Що запам'яталося найбільше?
Найбільш запам'ятається те, що дійсно у нас дуже гарні люди. Коли з ними спілкуєшся, вони дуже відверті, вони бажають тобі щастя, здоров'я. І ще мені запам'яталось те, що дуже багато проблем, які сьогодні, на жаль, в державі не вирішені. Проблеми самого різного рівня, починаючи від особистих якихось проблем, пов'язаних з оформленням землі, проблем е, людей похилого віку, що держава сьогодні дійсно не так опікується про цю категорію людей, проблем, яких дуже багато в освіті, в дитячих садочках, проблеми з тим, що сьогодні, на жаль, люди наші отримують середню заробітну платню, яка не дозволяє їм жити гідно, не дозволяє молоді создати сім'ю, не дозволяє молоді придбати житло для того, щоб дійсно виховувати своїх дітей, а діти наші – це наше майбутнє. Якщо ми сьогодні не попілкуємося про наше майбутнє, то, на жаль, нас з вами чекають часи, які ми теж будемо бідкатися і все таке інше. Тому це дійсно дуже-дуже прикро. І я думаю, що це найголовніше завдання всіх сьогоднішніх кандидатів у народні депутати, які потраплять до Верховної Ради, для того, щоб вони це все врахували в своїй майбутній роботі.
Реалізували, так? Юрій Анатолійовичу, ну все ж таки, як ви оцінюєте цьогорічну кампанію? Легкою вона була, важкою для вас?
Ну, це мій перший такий досвід, коли я приймав участь в такої кампанії, кампанії поперед, да, до Верховної Ради.
Саме до Верховної Ради, так?
Я дійсно маю опит кампанії перегонів, які я пройшов у дві тисячі десятому році, це коли обирали кандидатів в депутати до обласної Київської ради, але це зовсім інший рівень. І що б я хотів сказати? До речі, сьогодні багата конкуренція. Сьогодні виборцю дуже складно зорієнтуватись, тому, вибачте, сьогодні на мажоритарному одномандатному округі зареєстровано було тридцять один кандидат, сьогодні залишилось двадцять вісім. І навіть якщо деякі кандидати Під час перегону зді- е, зійдуть з дистанції, то взагалі дуже велика кількість кандидатів. І це, ну, скажімо так, активних може не всі двадцять вісім, але навіть перечитати всі прізвища виборцям дуже складно.
Активних.
Навіть мені дуже складно уявити, хто з цих списків дійсно реально кандидат в депутати, він іде, змагається або тільки завдяки якихось там піар-технологій чи інших рішень зареєструвався і чекає якогось часу. По-друге, я що б хотів відмітити. Багата кількість сьогодні кандидатів через свої виборчі штаби або через своїх довірених ос- осіб проводить, на мій погляд, нечесно, е, нечесне змагання, нечесну боротьбу за право бути обраним до Верховної Ради. На жаль, є приклади, коли деякі кандидати не мають нічого, не мають що розповісти про себе гарного, що вони зробили в цьому житті, не мають щось довести таке конкретного до виборців, і тому вони переходять у площину, коли вони починають обливати брудом інших кандидатів через різного плану технологій.
Конкретно, так?
Ну, припустимо, через свої газети, де вони сьогодні закидали всь- весь інформаційний простір якоюсь е, негебною чи нікчемною інформацією про інших кандидатів, недостовірною інформацією.
Недостовірною, можна навіть сказати, якщо.
По-друге, це сьогодні вже ми наближаємося до кінця перегонів і з'являються нові і нові технології. Но мені дуже соромно, я хочу вибачитись перед виборцями, що коли деякі кандидати малюють фарбою на приватних парканах, приватних будівлях інформацію про якогось кандидата. Я розумію, як власник цього будинку реагує потім на те, що хтось намалював на його паркані прізвище якогось кандидата і нібито його підтримують. То це, е, вибачте мені, шановні, це діло рук тих нечесних сьогодні кандидатів, які таким чином намагаються обурити громаду, які таким чином приводять для того, щоб агресивно настроїти виборців до тих кандидатів, які вони намагаються таким шляхом очернити. До речі, той ж самий приклад з тими листівками, які сьогодні клеються на парканах, на стовпах, які, до речі, приходять, приводять сьогодні багато, додають багато проблем до комунальних служб. Я розумію тих людей, які обирають сьогодні вулиці, і коли їх завалюють цим, вибачте, мусором, хламом, і як вони потім реагують на те, що відбувається в місті. Ну,
Тим більше, я перепрошую, коли навіть написи йдуть на зупинках.
і на зупинках. Ну і навіть та листівка, яка сьогодні випущена по місту Борисполю, по району, там у мене така поза, будь ласка, да, зафіксуйте її. Вона дійсно така, ну скажімо, людина державна, яка там щось думає цей час. Е, Навіть у тих горе-кандидатів, Не хватило розуміння, щоб вони залишили все так, як є. Вони замість моєї обручки дорисували там персень з діамантами і думають, що це таким чином вони мене представляють як олігарха, для того, щоб потім люди були обурені, що дійсно кого ми обираємо, дивіться, хто він такий і від якої він партії йде. То я ще раз прошу, виборці, дивіться, будь ласка, уважно на весь цей піар. Розумійте, що все це, що все це робиться, а заради того, щоб очернити когось.
Розрізняйте, так?
І ми своєю командою ніколи не робили таких кроків і не будемо робити. І я закликаю всіх кандидатів, які все ж таки хочуть потрапити до Верховної Ради, давайте змагатися чесно. Бо це дійсно потрібно, щоб люди зробили свій відвертий вибір. Бо ми йдемо з вами до Верховної Ради.
До найвищого органу влади.
Ми йдемо з вами для того, щоб вирішувати проблеми наших громадян. А якщо ми починаємо наш шлях, вибачте, з брутального обману, з брехні, з таких справ, то що тоді людям чекати в той Верховній Раді?
Юрій Анатолійович, а як ви вважаєте, саме чого не вистачає в цьогорічних передвиборчих перегонах?
Ну, мені не вистачає шалено часу. Вибачте, у нас сьогодні округ, який е, налічує сто вісімдесят тисяч виборців. І, до речі, сьогодні виборці, ну, вони вже не можуть зорієнтуватись тільки на основі того, що там кожне обличчя сьогодні висить, вибачте, на бігбордах, лайтбоксах, все таке інше. Вони хочуть бачити людину, вони хочуть їй особисто задати питання, почути відповідь, подивитись очі в очі, і тоді дійсно можна сподіватися, що людина зробить свідомо свій вибір.
Спілкуватися?
І тому навіть за ті два з половиною місяця перегонів дойти до кожного виборця, ну, майже неможливо. Але я намагаюся, проводжу зустрічі, навіть коли збираються п'ять, три, десять людей, і намагаюся їх переконати. Ну, тому о, інколи зустрічі накладаються одна на одну. Округ дуже великий, потрібен час для того, щоб переїхати з одного села до іншого села. Ну, навіть, що я починаю в сім ранку і закінчую у вісім вечора, все ж таки часу не вистачає. Я хочу вибачитись перед моєю дружиною за те, що вона розуміє мене, що вона входить в цю ситуацію, і дійсно вона, скажімо так, сьогодні мене бачить, коли я вже прийшов і, мабуть, сплю на ходу, і ранку встав, ще не проснувшись, вже ушов.
Та все ж серед багаточисельних оцих зустрічей, що найбільше запам'яталось, що вразило?
Ну, найбільш запам'ятається те, що коли спілкуєшся з людьми, то вони дуже відверто починають розповідати про їх проблеми. Це навіть е, на, на, е, говорить про те, що, на жаль, сьогодні майже і місцеве самоврядування не зовсім часто спілкуються з людьми, і деякі питання, які в державі вже вирішені, вони не доводять до наших громадян. І тому багато питань, які можливо вирішити на місцевому рівні. Але чогось наша спільнота сьогодні не зовсім проінформована, як це вирішити. Деякі питання дійсно лежать в площині рішення на загальнодержавному рівні. Багато питань сьогодні дійсно, які е, турбують людей особисто. Ну, найголовніше питання – це наш округ, він дійсно такий аграрний, це питання землі, це питання оформлення їхньої власності, це питання, які сьогодні полягають в площині, що люди отримали паї, проводять оформлення документів, але це триває дуже довгий час. Інколи ці документи можуть загубитися, і люди працюють над цим питанням від трьох до шести років. Це дійсно таке ось найголовніше таке проблемне питання, яке, я вважаю, потрібно звернути увагу на це на рівні держави і найближчим часом це вирішити.
Юрій Анатолійович, я часто бувала на ваших прийомах як депутата Київської обласної ради і спостерігала, що дуже багато людей звертаються за матеріальною допомогою саме на лікування. Ця проблема не одного року, вона продовжується спочатку, можна сказати, незалежності. От як ви вважаєте, прийшовши до Верховної Ради, як можна вирішити цю, це питання? Який законопроект чи закон прийняти, щоб все-таки люди мали доступне лікування, а не сподівалися на допомогу депутата, міського голови, бізнесмена?
Ну, дійсно, це багата кількість людей, які звертаються е, заради того, щоб отримати якусь матеріальну допомогу, але або конкретну допомогу через ліки. Е, тому що дійсно сьогодні у нас <clears throat> є населення, яке слабо захищено. Е, це пенсіонери, які отримують дуже невелику пенсію, а ліки, на жаль, сьогодні дуже дорогі. І, на жаль, сьогодні у нас є такі, скажімо так, проблеми з людьми, які мають інвалідність, проблеми сімей, які утримують дитину з дуже тяжкі, тяжким захворюванням, як Д Ц П. На жаль, держава теж не зовсім, скажімо так, вирішує остаточно цю проблему, бо ті компенсації, ті виплати, які існують сьогодні в державі, вони не можуть дозволити молодої сім'ї відправити свою дитину на лікування чи провести якийсь курс необхідного лікування, який сьогодні, до речі, дуже дорогий. І ми намагаємося допомагати таким чином людям, але і, скажімо так, саме медичне обслуговування сьогодні у багатьох людей визиває обурення, тому що Це і невистачання ліків необхідних, це інколи проведення якихось обстежень за гроші наших громадян. Ну і вирішити це питання, на мій погляд, можливо сьогодні через обов'язкове медичне страхування. Ось ми сьогодні вже десять років, як всіх наших працівників на підприємстві страхуємо. Ми це робимо сьогодні добровільно, але ми розуміємо, що наші люди сьогодні забезпечені всім, тому що страхова компанія покриває всі витрати наших працівників, які можуть бути понесені їми, коли вони звертаються до медичних закладів. І, до речі, сьогодні, згідно нашого страхового полісу, кожна наша людина, яка працює на підприємстві, може отримати компенсації за час дійснення страхового поліса на суму двадцять п'ять тисяч. То я вам кажу, що це, до речі, дуже такі хороші суми, і навіть проведення операцій, складних операцій на серце покривається за рахунок страхової компанії. То я ж е, бачу це вирішення проблеми на рівні держави через введення обов'язкового медичного страхування всього працюючого населення. Тоді ці кошти, вони дійсно будуть спрямовані на те, щоб медичні заклади мали можливість утримати е, і е, будівлі в належному стані, і мали можливість провести якусь модернізацію, оновлення технічних засобів, і навіть вирішили проблеми свої по заробітній платі. Ми знаємо, що сьогодні лікарі у нас, на жаль, мають такий рівень заробітної платні, що ми сьогодні не можемо знайти лікаря до сільської лікарні. Навіть коли в селах має, сільські ради мають житло, трикімнатна квартира, припустимо, село Старе, вони не можуть вже другий рік знайти молодого лікаря для того, щоб він приїхав і почав працювати в цій лікарні. То це питання вирішення лежить в площині, мені здається, обов'язково медичного страхування.
Шановні телеглядачі, на цьому сьогоднішня програма підійшла до свого завершення. Я нагадую, що її учасником був кандидат у народні депутати України в одномандатному виборчому округу номер дев'яносто вісім Київської області Чередніченко Юрій Анатолійович.